В гуртожитку технічного фахового коледжу за повномасштабної війни прихистили майже дев'ятсот внутрішньо переміщених осіб, розказав заступник директора коледжу Тарас Божидарнік. Наталія Кірпіченко – вчителька з Маріуполя. На Волині жінка півроку, живе в гуртожитку.
Це кімната, в якій я живу. Вона для мене комфортна є. В мене є інтернет. Виїхала з Маріуполя разом з нею. Вона все нормально принесла. Єдине, мені здається, що їй важко тут звикнути до погоди. У нас нема стільки дощів, як тут.
В окупованому Маріуполі під обстрілами Наталія прожила два місяці. Виїхати з міста після фільтраційних таборів жінці вдалося не з першого разу.
Не могла добратися до свого, потрапити в свій гараж, де знаходилася машина, на якій я виїхала. І коли я вже потрапила в гараж, я побачила, що гараж мій відчинений, що там нема акумулятора в машині, що машину хотіли вкрасти, але не змогли. І вже коли мої сусіди зробили мені машину, в місті з'явився бензин російський, ми вже тоді виїхали. А в квартирі, де я мешкала, там частково зруйноване було вікно, балкон, але це порівняно з іншими руйнуваннями, вважається, що я, ну, так би легко, легко в мене все обійшлося. Тож просто так трапилося, що той мікрорайон, де я проживаю, він був окупований в останні дні.
Наталія викладала українську мову в одній з маріупольських шкіл. Зараз влаштувалася на роботу у технічний фаховий коледж, в гуртожитку якого проживає.
Багато була в Західній Україні. Мені завжди таке питання цікавило, я сама не знаю чому. Чи змогла б я тут працювати, чи змогла б я працювати, ну, саме тут, на території, де розмовляють українською мовою, бо я все ж таки з російськомовного регіону. Але зараз працюючи, я зовсім не відчуваю ніякої різниці між учнями і взагалі ситуацією, навчальним процесом.
Заступник директора коледжу Тарас Божидарнік каже, перші жильці в гуртожитку були з Києва і Херсона. Хтось залишався на тиждень, хтось на місяць. Відколи до навчання повернулися студенти, кількість переселенців зменшилася.
А були такі, що живуть досі. Станом на сьогоднішній день у нас залишилось п'ятнадцять переселенців. Двох людей ми взяли на роботу. Одного пана Василя ми взяли як підсобним працівником по господарству, і пані Наталю ми взяли педагогом.
З-під Волновахи ми, село Пречистівка. Мої діти тут були з Харкова, і ото ми так сюди і потрапили. Я тут працював, допомагав з першого дня тут.
Рада тому, що я маю можливість тут працювати за фахом, за своєю спеціальністю. Це, ну, найпрекрасніше зараз, що є в моєму житті.
Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.